Щоб свята минули без пожеж, прикарпатські рятувальники нагадують мешканцям області про правила безпечного встановлення ялинки. Усі види новорічних дерев, штучні чи живі, кажуть фахівці, легко займаються та однаково потребують пильності. Передусім розташовувати новорічну красуню слід щонайменше за пів метра від приладів для обігріву телевізорів чи інших електричних елементів побуту. Встановлювати дерево варто на стійку основу або у ємність з піском. А перед купівлею штучної ялинки треба звернути увагу на сертифікат якості, адже вона має бути просочена спеціальною вогнетривкою речовиною, що дає можливість убезпечитися від пожежі.
Гірлянди потрібно купувати тільки сертифіковані у відповідних магазинах, які займаються реалізацією електроприладів чи освітлювальних приладів. Чим дешевша гірлянда, тим вона гіршої якості. Може виникнути у будь-який випадок коротке замикання, в результаті чого може виникнути пожежа. Тобто гірлянда має бути сертифікована, вона має мати гарну ізоляцію, вона має бути з послідовним включенням лампочок, досить видно має бути, що вона добре заізольована, тобто що ця гірлянда відповідає всім вимогам.
Вибирати прикраси для ялинки слід з вогнетривких матеріалів. Також варто відмовитися від декорування новорічного дерева марлею, ватою, папером чи свічками. У приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Та якщо пожежа все ж виникла, не варто панікувати.
Обов'язково потрібно скористатися вогнегасником, який має бути у кожній квартирі, у кожному будинку. І обов'язково це найбільш зручно, це порошковий вогнегасник, і цю ялинку можна, якщо все ж таки вогнегасника немає, то обов'язково, якщо це, наприклад, невелика така ялинка, накинути на неї цупку таку тканину і обмежити до неї доступ повітря. Якщо є вогнегасник, то найкраще, що можна зробити, це погасити вогнегасником дану пожежу і дану ялинку.
Особливу увагу під час святкування новорічних свят необхідно приділити дітям. У жодному разі не варто залишати сірники, запальнички, бенгальські вогники та інші піротехнічні засоби у місцях, де вони зможуть їх легко знайти. Дотримання елементарних правил пожежної безпеки, нагадують фахівці, убереже від трагічних наслідків. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.